Добрий день! Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо, будемо думати, думати. Будемо слухати, слухати. Будемо говорити, говорити. Будемо говорити про овочі і фрукти, і де вони ростуть. Подивіться на картинку. Це сад. Давайте прочитаємо. Сад. Тут ростуть фрукти на дереві. Подивіться на цю картинку. Це город. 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 Дивіться. Сад. Ростуть фрукти. Город. Ростуть овочі. У мене є чарівна торбинка. Я туди сховала картинки. Я буду діставати картинки, і ми з вами будемо думати, в саду ростуть чи на городі. Так, перша картинка. Що це? Цибуля. Правильно. Це цибуля. Давайте прочитаємо. Цибуля.
Де росте цибуля? В саду? На дереві? Ні. Вона росте на городі. Ми ставимо картинку сюди. На городі росте цибуля. Далі дістаю. Що тут у нас за картинка? Ось. Що це? Це груша. Давайте прочитаємо. Груша. Груша. А де росте груша? На городі? Ні. Вона росте на дереві, на дереві, в садку. Ось я поставила грушу. Далі. Що це? Помідор. Давайте прочитаємо. Помідор. Помідор. А де росте помідор? На городі, правильно, на городі росте помідор. Далі дістаємо. Що це? Вишні. Прочитаємо. Вишні. Вишні. Де ростуть вишні? На городі? Ні. Вони ростуть на дереві, в садку. Далі десь у нас тут ще картинки. А це що? Це яблуко. Давайте прочитаємо. Яблуко. Яблуко. Де росте яблуко? На дереві. В саду. Це що? Картопля. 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 Вона росте на городі.
А це що? Сливи. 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 Де ростуть сливи? В садку. Правильно, в садку, на дереві. Що це? Огірок. Де він росте? Спочатку прочитаємо. Огірок. Огірок. Де росте огірок? На городі. А це у нас що? Банан. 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 Де росте банан? Росте на дереві. В садку. Це що? Капуста. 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 Де росте капуста? На городі росте капуста. Ще у нас ось є хто? Це лимон. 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 Де росте лимон? В саду росте лимон. Це фрукт. Ой, ось так. В саду. І остання у мене картинка. Що це? Морква. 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 Де росте морква? На городі росте морква. Ось ми її поставимо на городі. А тепер давайте подумаємо. Дивіться, фрукти, фрукти ростуть в саду. Давайте прочитаємо речення.
Фрукти ростуть в саду. Фрукти ростуть в саду. Ось. Тут ростуть у нас фрукти. А на городі ростуть овочі. Давайте прочитаємо. Овочі ростуть на городі. Овочі ростуть на городі. Ось тут овочі ростуть на городі. Дякую вам за увагу.